Доброго дня всім. Зараз покажу відео, як мені прилетів камінчик в лобове скло і що я робив далі, як я його ремонтував. Це буде дуже цікаво, тому що я думав, що є клей, який може забирати тріщину зовсім, її не буде видно. Насправді спеціаліст мені пояснив, що такого клею не існує. От, поэтому дивіться далі. Так, хлопці, приїхав в мастерську на Лобановського до спеціаліста по ремонту автостекол. Є така ситуація. Отут видно у нас місце, де засверлили тріщину. Якщо ми візьмемо правильний ракурс відеосйомки, то зараз тріщини не видно. Я вам знімаю. Но якщо ми повернемо, значить, поміняємо ракурс, естественно, зараз трошки, от, ми бачимо, де у нас тріщинка. Бачите? Це я вам знімаю для того, щоб ви побачили ті розводняки, які хлопчики знімають і продають вам матеріали за дорого або не дуже дорого, що якоби вони заливають якимось клеєм імпортним, японським чи американським. Вот, і тріщина сама по собі заливається, її не видно. Тому ж скажу, що це все не є правда. Залежно від який ракурс ми візьмемо. Візьмемо так ракурс, тріщини не видно. Візьмемо так, її буде дуже хорошо видно. Тому не ведіться, а приїжджайте до правильних, до серйозних спеціалістів в цій області.